У військовій частині пройшов турнір з рукопашного бою під назвою «Золота булава».
Проводить клуб, військово-патріотичний клуб «Ратоборець» серед наймолодшої групи груп Котигорошок. У турнірі участвують дітки віком від 6 до 8 років. З нагородами остануться всі, переможених у нас сьогодні не буде.
На сьогоднішній день в клубі «Ратоборець» займаються три групи, в кожній по 30 вихованців. На жаль, на всіх бажаючих місця не вистачає, але в засновників планів багато.
У нас є, в принципі, задумки, і командир частини нам пішов на зустріч. Оце чудове приміщення, яке за спиною у вас, за порогом оцього входу. Є у нас задумки зробити за порогом цього входу Запорожську Січ для маленьких котигорошків. Окремо взагалі буде філіал клубу «Ратоборець», секція Котигорошка.
Турнір відбувся згідно розпорядження міського голови за підтримки міської ради та почесного президента клубу Юрія Чередніченка.
Мені дуже приємно, що сьогодні в цій залі так багато людей, що наші діти дійсно займаються спортом і вони проводять своє дозвілля так, як потрібно проводити нашим дітям. Не так легко сьогодні вести дитину, приймати участь в організації, тому що я знаю, що і ви вкладаєте свої гроші і свій вільний час на все це. Але наші діти цього варті.
Користуючись нагодою, Юрій Чередніченко подарував клубу подарунки.
Я вас вітаю з святом і хотів би подарувати клубу ось такий невеличкий інвентар, який дуже буде, скажімо так, необхідний нашим хлопцям і дівчатам, бо я бачу, дівчата в залі є, для того, щоб стати мужними захисниками нашої країни.
Змагання пройшли за системою рукопашного бою – два раунди по 2 хвилини кожен.
Перший раунд проводиться ударна техніка руками, другий раунд проводиться по системі боротьби. Нагороджувати будуть переможців золота булава, зроблена з цукерок. Перше, друге, третє місця. За перше місце золота булава, за друге, третє місця медалі та дипломи.
На початку турніру показали батькам, чому вчать і що вміють діти, які відвідують клуб «Ратоборець».
Подякуємо нашим хлопцям.
За словами батьків, секція потрібна місту, адже їх діти стали краще фізично підготовлені та більш дисципліновані.
Секунданти нижні.
В першу чергу це дисципліна. В тому, що він може себе дисципліновано вести, стримуватися і також фізичний розвиток. Для дитини це дуже важливо зараз. Ми починали з танців, але побачили, що він хлопець дуже жвавий, йому не вистачає цього. Ми трошки займаємося і танцями і сходимо сюди. Стараємося всебічно розвивати дитину.
Ми займаємося в Ратоборці другий рік. Мого сина звати Артем. Я думаю, це дуже хороша секція. І ми займаємося, це фізична підготовка для дитини. Дуже це буде допомагати на фізкультурі, да й в житті.
Спорт – це життя, да, він буде захищатися, він буде сильним, любити родину, батьків.
На вашу думку, яке місце займе сьогодні ваша дитина?
Ну, люба мати думає про те, що місце займе тільки перше.
Я свою дитину сюди повела, тому що було День міста, і ми побачили виступлення клуба «Ратоборець». Він дуже захотів сюди піти, і ми знайшли телефончик, потрапили сюди. Він дуже старається, він хоче бути сильним, мужнім, хоче захищати як і своїх батьків, свою батьківщину, так і своїх друзів. Я вболіваю за свого сина і, звичайно, хочу, щоб він зайняв перше місце.
Кожен з маленьких спортсменів мріє стати переможцем змагань. Вони з гордістю розповідають про свій рідний клуб «Ратоборець», де вчать бути сильними, сміливими та багато іншого.
Отжимаємося, присідаємо, кувырки робимо, колесо, отрабатуємо удари. Мені подобається клуб «Ратоборець».
Ми займаємося в бойцовському клубі, який підготовлює нас до
Соревнований.
соревнований.
І до параду, де
Коли ми будемо шагати?
Де ми ще розминаємо ноги, щоб гарно шагати на параді. Да. Я Артем. Я буду змагатися за змагання золотої булави. Мені подобається цей вид спорту. Я хочу стати победителем в цих змаганнях.
Світлана Кондріяненко, телеканал «Бориспіль».
Начинается второй раунд, борьба.
Штрафной красный очко. Одной рукой удушаешь.
Два, три. Выиграл боец синей повязки Гнатюк Иван. А Щегель Юра зарабатывает бронзовую медаль.